Вітаю вас, мої любі! Послухайте розповідь про прапор України. Дітки, у кожної країни є свій прапор. Це особливий знак, за яким усі знають її у світі. У нашої батьківщини, України, прапор складається з двох кольорів – синього та жовтого. Верхня смужка синя, вона нагадує нам про чисте, безкрає небо над нашими головами. Нижня смужка жовта, як золоте пшеничне поле, що колишиться від вітру. Разом ці кольори говорять нам про красу нашої країни, про мирне небо та щедру землю. Коли ми бачимо прапор, ми згадуємо, що потрібно любити свою батьківщину, берегти її природу, працювати й дружити, щоб наша Україна завжди була вільною та щасливою. Пропоную послухати вірш Володимира Архипенка «Прапор України». Це прапор вільної країни, це прапор міста і села, це прапор моєї батьківщини, і в ньому вічності добра. Він майорить, як синє небо, безхмарний, символи добра, а жовтий – золоте колосся, відбиток віри та тепла. І він величиться над нами, показуючи вірний шлях, блакитним і жовтим кольорами на небі й на своїх полях.